Запрошуємо на дитячу історію. Сьогодні вас щось мало. О. Добре, на початку я вам задам таке питання. Чи було у вас таке, що ви щось зробили, якусь шкоду чи погану таку вчинок якийсь, і батькам або братіку і сестричці не сказали?
Ні.
Було. У двоїх було, у Вані не було такого. Ну, добре. Я вам розкажу історію про хлопчика Сергійка, і в нього були дві сестрички. Одна старша, середня, і Сергійко менший був. Він не любив учитися в школі. Так він тройку, четвірку. Четвірка то максимум, що він, вже він був радісний такий, що о, у мене вже четвірка, вже мамі хвалився. А так тройка, двійка. І приходить він одного разу зі школи, а в нього почти було п'ять уроків, а в нього з троїх уроків 2, 2, 2. Да, аж разом шість буде. Да. І каже сестричка, а мама сказала для сестричок, старшої сестрички, каже: «Придивляйся за Сергійком, каже, дивися, як він вчиться, бо я на роботі, не маю дуже там часу. Лише на вихідних можу дивитися за ним». І Сергійко сховав свій щоденник, прийшла старша сестричка зі школи, каже: «Сергійко, давай щоденник, мама сказала, щоб я за тобою дивилася». Сергійко нехотя дав щоденник. «Сергійко, та те дві, три двойкы», каже. «Куда це?» Накричала, накричала на Сергійка. Прийшла середня сестричка, також насварила Сергійка, каже: «Як це дві двойкы за один день, три двойкы за один день», каже. Ну нічого, Сергійко розстроївся, сів у угол, подумав, подумав: «Я вам зроблю, сестричкы». Пішов тихенько в їхні кімнаты, взяв їхні щоденникы і поставив їм також по 2, 2, 2. Червоною ручкою поставив. Виходить з кімнаты довольний такий, вечором прийшов мама, тато. Сергійко навіть помолився: «Дякую Ісусику за сьогоднішній день, який пройшов чудово». Мама каже: «Сергійко, щось ти дуже радісний». «Мамо, все добре». І на слідуючий день мама забула того вечора спитати, які в Сергійка оцінки. На слідуючий день приходить Ці дівчата зі школы, Сергійкові сестричкы, і кажуть: «Мамо, нам учителька взяла щоденник, дивиться, там двойка. Вона хотіла перенести в класний журнал оці двойкы. У нас не було двойок, у нас самі четвіркы, п'ятіркы». Мама з татом зразу погляд на Сергійка. А Сергійко: «Я нічого, я нічого не робив». Як ви думаєте, чого мама з татом на нього зразу? Сергійко наставив двійок і думав, що ніхто не взнає, ніхто не побачить його такий поганий, тихенький вчинок. Отже, треба завжди бути чесним і казати, ну, старатись вчитись, а не щось придумовувати, пакость якусь іншим сестричкам і братикам робити. Давайте будемо молитись про це, хто бажає помолитися. Давай.